Добрий день! Зараз покажу, як виконати прості вправи з петриківського розпису. Можна ось такий колосок намалювати кошачкою, таку квіточку мазками кошачки, пензлика з котячої шерсті. І посерединці такі зернятка. Квіточку кошачкою робимо зернятка відбитки по колу. Повертайте листочок, щоб було зручно. Далі покажу калинку. Макаємо пальчик в червону фарбу, робимо відбитки. Можна зайве десь забрати з одної ягідки, на іншу перенести. Отаку можна просту квіточку кошачкою. Робимо мазочки такі. Щось можна поправити. І ось такі закручені внизу. Квітка пальчиком. Макаємо пальчик червоний і проводимо від краю до центру. Ось такі ягідки. Або ватною паличкою можна робити ягідки. Зворотнім боком пензлика дрібні, маленькі. Тепер тоненьким пензликом двієчкою я з'єдную гілочку калини. Можна це зробити кошачкою, але це трошки складніше. А для починаючих можна ось так пензликом. Для початківців. І тепер листочки малюю. Жовтий на кінчик зелений, перехідний мазочок. І можна трошки відтінку взяти якогось такого малинового на другий бочок. І ось так. Тепер кошачкою дрібніші деталі робимо червоним кольором маленькі зернятка в оцій квітці.
І тут можна червоних таких деталей кошачкою додати. Зернятка, колосок, трішки такого помаранчевого додати. Тепер кошачкою роблю такі жовті серединки в пелюстках квітки червоної, тоненькі такі. Бліки в калинці зворотнім боком пензлика. І також в ягідках можна білі бліки робити. Серединки в квітах пальчиком робимо. Кошачкою з'єднуємо стеблинки, травинки малюємо. По-різному можна нахиляти кошачку. Вибачте, що камера трохи тремтить. Просто я однією рукою малювала, а в іншій тримала телефон і знімала, тому ось так. Ось такі зернятка. Бажаю натхнення!